Тебе, братику, миру тобі та добра. Значить, ти надумав придбати собі вживану котушку? Подивися обов'язково це відео інструкцію, як себе треба поводити при перевірці вживаної котушки, та послухай одну залізобетонну істину. Вона заключається в наступному. Якщо котушка цілком і повністю задовольняє власника, вона не продається. Бувають, звичайно, з кожного правила якісь винятки, але вони дуже рідкі і ми їх не беремо в розрахунок. Пам'ятай, що якщо тобі продають вживану котушку, то на це є якась причина. Як би гарно тобі не розповідали про стан котушки, про те, як вона працює з свого власного досвіду обслуговування, ремонту та покращення вживаних котушок, зазвичай це брехня. Ти приходиш на нову пошту, дістаєш вживану котушку з коробки, бачиш ось цей надпис, в даному випадку це Metanium, і від радості хочеш втратити свідомість. Але ти маєш розуміти, що так котушка називалася, коли була новою в коробці. А зараз у тебе на руках набір деталей пластикових та металевих, які в результаті своєї роботи можуть бути гіршими, ніж в сорок разів дешевша котушка. Ти маєш розуміти, що ти купуєш не назву, від неї тут уже може майже нічого не лишитися. Для нас що головне? Щоб котушка працювала приємно і в той же час виконувала всі задачі, які нам треба, щоб вона виконувала. Тому забий на напис, перевіряй деталі. Як трапилося в цьому випадку? Людина придбала котушку Shimano Metanium, двадцятий модельний рік, відрибалила три рибалки, пише, каже, мені треба просто обслуговування і гучний фрикціон сюди поставити. З котушкою все добре. Приходить ця котушка, а, ну, власник побачив, що тут корпус трохи побитий, але він не побачив, що юбка побита у шпульки, яка була відновлена по геометричній формі. Він не почув, що нескінчений гвинт з такими прям ударами працює. Тобто, ну, багато таких дуже серйозних моментів він просто не помітив, тому що тут, скоріше за все, я так думаю, написано Shimano Metanium. Shimano Metanium, ця котушка була новою в коробці. Тепер у тебе, братику, на руках набір зношених, сильно чи не сильно, деталей пластикових та металевих, які ти маєш дуже уважно перевіряти. Не ведися на розповіді продавців. Довіряй тільки тому, що ти відчуваєш руками, чуєш вухом і бачиш оком. Ось твої надійні помічники. Та будь дуже-дуже уважний. Вживані котушки приховують багато таємниць.